Кожна істота першою в своєму житті бачить маму. Зв'язок між матір'ю і дитиною дуже міцний і навіть вважається священним. Перший ковток повітря, перші кроки, перше враження про світ відбувається поряд з мамою. Для мами її дитя дорогоцінне. Вона любить його безумовною любов'ю. Час, поки маленька дитина потребує материнської турботи, особливий. Це світ мами і дитини. Але люди позбавляють тварин цього дорогоцінного часу і досвіду. Від самого початку життя тварин на фермах сповнене насильства. Самиць насильно запліднюють, а після народження дітей їх забирають від матерів майже одразу. Вони не можуть насолодитися часом зі своїми мамами. Телята проводять з матерями дуже мало часу, їх майже одразу забирають і відвозять. В корів дуже сильний материнський інстинкт, і вони дуже страждають від розлуки з дітьми. Можуть бігти за машиною, яка відвозить їхніх дітей, якщо мають таку можливість. Але частіше за все навіть цього вони позбавлені. Виють всю ніч, плачучи від розлуки. Телят ділять за статевою ознакою. Телички повторять долю матерів, стаючи буквально молочними машинами, а бичків очікує жахлива смерть на бійні або експлуатація в якості спермобака. Над свинями також вчиняється репродуктивне насильство. Їх змушують постійно вагітніти і народжувати, щоб відібрати їхніх дітей і вбити заради м'яса. Цілими днями ці прекрасні створіння лежать в тісному загоні, відділені від своїх дітей решіткою, через яку вони смокчуть молоко. Часто на промислових підприємствах жахливі та антисанітарні умови, через які деякі поросятки гинуть і ще деякий час лежать серед своїх братів та сестричок. Пташки навіть не бачать своїх мам, яйця поміщають в інкубатори. Хлопчиків яєчної породи замість материнських обіймів очікує жахлива болісна смерть одразу після появи на світ. Доля курочок теж гірка. Все своє коротке життя вони проведуть в тісних приміщеннях, переповненим такими ж бідолашними, як і вони. Без знеболення їм підріжуть дзьоби, щоб від стресу вони не дзьобали одна одну і не завдавали каліцтв самі собі. Кожна мати має право спокійно і в безпеці ростити свою дитину. Кожне дитя заслуговує на материнську любов і турботу. Якщо зараз ви подумали, що так тільки на великих підприємствах, а в селі тварини живуть своє краще життя, то ні. Суть не змінюється. Тварин тримають як ресурси і не бачать в них особистостей. Прийде день, і добра бабуся заріже нещасну тварину заради того, що легко замінити рослинними продуктами. Люди милуються картинами художників, де мати тримає на руках дитину, але відмовляють іншим видам в нормальному спілкуванні з власними дітьми. Це найбільше в світі лицемірство і найбільший в світі геноцид. Задумайтесь, чи їхнє життя вартує ваших смакових звичок? Будь ласка, переходіть на веганство і зупинімо це.